Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити на тему «Медицина в Польщі». В Польщі у кожного є свій сімейний лікар, як і у нас в Україні. Свого сімейного лікаря людина повинна вибрати самостійно, підійти до поліклініки, де він працює, подати декларацію, ось, і записатися до цього лікаря. А коли виникають проблеми зі здоров'ям, то тоді вона дзвонить, ця людина, і домовляється на візит до цього лікаря. Тут немає поняття безкоштовна медицина. Якщо людина офіційно працює, то з її зарплати відраховується кожного місяця 48% податком. Цей податок платить не сама людина. Він ділиться навпіл, пополам, між роботодавцем, роботодавець платить 20% і самою людиною. Тобто процентів 20 – це відрахування податку. Ці кошти йдуть в пенсійний фонд, по-перше, ну і на виплату лікарняних. Я теж, як і всі, маю свого сімейного лікаря. Як я його вибирала? Взагалі-то було це невідомо, що вибирати, кого вибирати, бо ми нікого не знаємо в цьому місті. А недалеко від нас була така приватна поліклініка. Я зайшла туди просто порозмовляти на цю тему, дізнатися, які лікарі є, до кого можна записатись. І мені повідомили, що в цій приватній клініці працює лікарка з України, саме сімейний лікар. І це мене переконало, тому що розмовляти з пані з України – це дуже добре, бо вона теж знає українську, як і я. І я все-таки вибрала саме цю поліклініку і саме цього лікаря. Ну, і ще ні одного разу не зверталася, жодного разу не зверталася до неї, бо поки що зі здоров'ям все у мене добре. Ось так. Але декілька разів була вимушена звертатись до стоматолога. Розкажу, як я останній раз зверталась до стоматолога. Випала в мене пломба з зуба, і треба було поставити нову. Задзвонила я спочатку до державної клініки і попросила мене записати до стоматолога. На що мені пані дуже приємним голосом повідомила, що може мене записати тільки через 2,5 місяці. Здалось мені це дуже довго чекати. Я відповіла, що я подумаю, і положила слухавку. Вирішила я зателефонувати до моєї знайомої пані Людмили, яка працює в приватній клініці під назвою Дентра.
Зателефонувала я в реєстратуру, запитала, чи можу записатись я саме до лікаря з України. Мені повідомили: так, можу, і записали мене через місяць. Ну, це вже краще, ніж через 2,5 місяці, тому я вже погодилась. Це дуже добре. Але, як завжди, переконує те, і дуже добре, що дуже багато українських лікарів працюють зараз в Польщі. І це дуже гарно, бо нема мовного бар'єру, можна нормально порозмовляти на будь-яку тему. Сьогодні я йду на прийом до пані Людмили. Я біля стоматологічної поліклініки, це така дуже сучасна клініка. Тут дуже багато різних лікарів. З одного боку дентра то стоматологія, а з другого боку написано антидотом. То тут різні лікарі, і сімейні лікарі, і різні. Я не знаю ще сама, я не була тут, але читала в інтернеті, що багато послуг тут можна отримати. Таке триповерховий будинок, дуже сучасний, новий, мені здається. Ну, піду туди, подивлюсь, як, що, і тоді вам розповім про це. Зараз я зайду на другий поверх. Це десь на другому поверсі ця лікарня. Це не те. Далі. Який тут красивий вид з вікна на другому поверсі. Так, а мені сюди. Так. Перше п'янтро, це тут.
Tu jest stomatolog.
Добре, стоматолог. Ага. Тут черга невелика, всього 3 людини переді мною. Ну, сяду в чергу, почекаю, бо запис це одне, а жива черга це друге, як в кожній лікарні. Тому треба почекати. Ну, а коли вийду від лікаря, розкажу про свої враження. Ну що, недавно вийшла від стоматолога. Лікувати зуб було зовсім не боляче, дуже сучасна клініка, приємна лікар, українка. Приємно, що говорить українською мовою, що можна з нею поспілкуватися. Ось, розповіла вона мені про те, що ще рік тому всім українцям зі статусом Укр робили Будь-які послуги в їх клініці були безкоштовні, хоч це не державна клініка, а приватна. Але зараз таких вже умов нема. Умови змінились. Безкоштовно надають послуги тільки дітям. Дорослим безкоштовно вже нічого не роблять. І повідомила про те, що якщо людина офіційно працює, офіційно працевлаштована і має убезпечення здровотне, то страховка. Має цю страховку, то вона платить за пломбу в половину менше, ніж людина, яка офіційно не працює. Тобто, ну, наприклад, моя пломба коштувала 250 злотих, а якщо б я не працювала, то вона коштувала 400 злотих. Тобто різниця дуже суттєва. В Польщі треба офіційно працювати, і тоді всі послуги медицинські будуть набагато дешевші, ніж для тих людей, які офіційно не працюють. Ось такі мої враження від сьогоднішнього візиту до лікаря. Ну, а мені цікаво почитати ваші коментарі. Пишіть коментарі, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А на сьогодні все. Па!